Вітаю вас, шановні студенти! Сьогоднішнє відео присвячене тому, як шукати матеріали для магістерської роботи, які використовувати сайти, пошукові сервіси для того, щоб знайти матеріали і ви могли написати теоретичний розділ вашої магістерської роботи. Перше, що ви можете використовувати для пошуку інформації, це, звичайно, пошуковик Google. Так? І в рядочку пошуку ви вводите ключові слова, за якими вам необхідно здійснити пошук. Ну, наприклад, будемо шукати інформацію з теми арт-терапія. Я вводжу арт-терапія. І далі, після цього ключового слова, англійською мовою я ставлю 4 букви. Ось так. Ну, якщо сказати по-простому, НБУВ, Національна бібліотека імені Вернадського. І нажимаю Enter. І у мене пошуковик видає ресурси, які знаходяться в Національній бібліотеці імені Вернадського. Це найбільша бібліотека нашої країни, де раніше їздили всі, хто писали роботи, там літературу брали. Тепер дуже багато літератури доступно в електронному форматі, тому ви можете користуватись саме таким пошуком. І ось ви бачите, у вас висвічується цей сайт, ви нажимаєте «Відкрити», і, відповідно, у вас відкривається стаття. Ці статті доволі такі нові, тобто там немає 90-х років, це все вже 2000-ні роки. І ви можете відкривати цю статтю і читати її повністю. Ось повний текст PDF ви відкриваєте і можете звідси брати уже теоретичну інформацію, яка для вас необхідна. І тут же ж у вас є зразу скопіювати список літератури, посилання на це джерело. Ви його копіюєте, ну потім редагуєте відповідно до сучасних вимог, ми з вами пізніше до цього дійдемо. А так можна шукати. Можна заходити безпосередньо на цей сайт і пробувати тут в рядочку пошуку шукати, хоча я так ніколи не користувалася, я завжди через Google це роблю. О, бачите, воно мені ось таке видає. То краще через пошук, але саме прописувати ось ці чотири буковки. Я вам це ще в вордовський документ окремо скину всі посилання на ці сайти. Також можна шукати в Google англійською мовою статті. Ви вводите таким чином, наприклад, арт-терапія. І потім ставите три букви PDF англійською мовою, формат PDF.
Угу. Тут знайшло все те, що українською мовою, тоді якесь інше слово. Ось, наприклад, психологія. І якщо ви так введете PDF, вам також висвітиться посилання на книги, які є англомовними, і на статті в різних журналах закордонних. Ось, наприклад, це також книжка, бо така велика. І ви можете також знаходити там інформацію, перекладати її через перекладачі, якщо не знаєте англійську мову, і використовувати їх в своїй теоретичній частині. Ось зараз відкривається, що тут у нас. Це збірник наукових праць, я так розумію, і тут дуже багато різних статей і інформації, яка вам може знадобитися. Так, це саме просте, саме елементарне. Також можете те, що я вам на початку говорила, і декому з вас вже присилала деякі приклади, вводите своє ключове слово і пишете «дисертація». І ось також вам висвічуються дисертації, і тут і магістерські роботи можуть вам висвічуватись, які ви можете використовувати також у своїй роботі, тому що зараз дуже багато дисертацій викладають в доступі відкритому, і ви можете звідти брати інформацію. Так, ось магістерська робота, наприклад, також можете її використовувати. Єдине, що ви робите на неї обов'язково посилання. Тут є ось переглянути, і ви відкриваєте цю роботу і дивитесь, хто і що до вас уже досліджував, і можна звідси щось взяти, але обов'язково ви на неї будете посилатися. Ось що тут у нас є, можна авторів подивитися, можливо. Ось, бачите, є автори, і можна також подивитися по списку літератури, на кого посилаються, і звідси можна взяти і пошукати собі це до вашого списку літератури. Тільки обов'язково робити правдиві посилання. Ось, наприклад, статті Олени Вознесенської, нашої української арт-терапевтки і науковиці, і ви можете їх знаходити і ними користуватися. І ще один варіант є сайт Академія Еду. Також дуже багато тут статей в доступі викладено, і ви можете їх знаходити так само. Наприклад, психотерапія. Так. Раніше було безкоштовно тут все. Що нам тут зараз пропонує? І ось, будь ласка, за пошуком психотерапія у вас висвічуються статті, і ви можете звідси щось також собі взяти. Ось, наприклад, сучасне психологічне консультування та психотерапія. Це можна подивитися, мабуть, стаття. Да.
І ви можете завантажити або ж продивитися її, якщо вона є у вільному доступі. Ось, бачите, відкрилась стаття. Так, далі ще можна скористатися англомовним сайтом Science Direct, тобто це пошук уже статей англійською мовою міжнародного такого рівня, навіть якщо ви знаєте такі наукометричні бази Scopus або Web of Science, вони саме на цьому сайті можна знайти ці статті. Також ключове слово тільки англійською мовою ви тут вводите. Ось я вже тут шукала soft skills та арт-терапія пошук. І у вас висвічуються ось статті PDF форматі, чи книги, чи статті, ви можете тут вибирати. В пошуку навіть рік можете виставляти, який ви хочете, там, наприклад, з 2014 по 2024 вибрати, і вам в пошуки самі останні 10 років статей буде відкриватися. Ви відкриваєте. Також тут є і анотація коротенька, ви можете зразу її перекласти собі і побачити, про що ця стаття. Можете брати цитати, тільки робити обов'язково посилання на цю літературу. І це дуже класно буде, якщо у вас в магістерській роботі будуть англомовні джерела. Так, наступне. Ще можна скористатися сайтом ResearchGate. Тут і україномовні статті, і англомовні статті, дуже багато всього викладається тут, тут багато авторів. Те ж саме за пошуком, за ключовими словами, ось є рядочок, де ви можете вводити ключове слово. Ось, і шукати те, що вам необхідно, ваші статті. Так, арт-терапію не знаходить, значить тоді шукаємо англійською мовою. І ось відкриваються статті відповідно за вашим пошуком, і ви можете їх відкривати і використовувати. Також є іще Google Академія. Теж тут дуже багато українських авторів і також закордонні автори. Це така платформа науковців, і ви можете тут шукати статті. Ввели ключові слова, ось якщо англійською мовою, у вас висвічується також дуже-дуже-дуже багато статей, які можете собі брати до своєї роботи. Хто і що робив з вашої теми. Ось відкриваєте, є коротка анотація, і потім можна дивитися саму статтю, якщо вона у вільному доступі. Можна українською мовою вводити.
Наприклад, ось так. І ви бачите, ну тут дивитесь, щоб україномовні обов'язково статті у вас були, щоб ви не взяли ту статтю, яку не можна брати. Ну, наприклад, з 2024 року. І тут будуть у вас найсвіжіші статті, тільки знову ж таки дивіться, щоб це було українською мовою. Якщо так, ми ведемо пошук. Ось, є така стаття україномовна. Відкриваєте PDF-варіант цієї статті і можете брати звідси матеріал і обов'язково потім робити посилання на авторку цього статті, на цей журнал. Якщо ще у вас будуть виникати якісь запитання, то ви можете їх задавати мені в особисті. Дякую вам за увагу. До зустрічі!